Ви зараз типу на навчанні чи ні? Тобто ось така маніпуляція, саме коли ви створюєте об'єкт, наприклад. Якщо це за замовчуванням, то вставляємо, що, наприклад, що ви на занятті. Якщо з параметрами, то ви маєте вказати маніпуляцію, що ви зараз саме на заняттях або ні, і потім це показати. Тобто довести, що спрацьовує цей метод, яким ви можете робити маніпуляції, і то, що ви можете створити об'єкти під різні види конструкторів. Ідея зрозуміла?
А можна питання повторіть, будь ласка, ось з приводу цього методу він буде задавати характеристику, де я зараз знаходжуся. Типу, я на
Ні, він дає дію. Ну, тут типу дію. Це маніпуляція саме з об'єктом. Тобто ми задаємо дію.
Тобто це сеттер такий буде.
Як пристрій або він. Ні, сетер – це ти вказуєш, скажімо так, через сетер ти можеш сказати саме, хто ти.
Угу.
А то окремий метод, який додає ось ту дію. Дію.
Добре.
Пристрій вимкнений або увимкнений. Вімкнений або увимкнений. Ти зараз на парі або ні.
Угу.
Тобто ми обираємо з двох, наприклад, альтернатив. Ми задаємо якусь дію. Це окремий метод має бути.
Зрозуміло.
Так.
А можна питання? А все, що ви казали до цього, воно буде в письменному, щоб можна було знов проглянути? Бо я не дуже зрозуміла.
Дивіться, загально я там написала в формі. Загально. Тобто ви маєте створити ось той батьківський клас загально, ще раз, загальне там буде завдання. Але запам'ятовуйте, має бути батьківський клас, це один з ваших батьків. Має бути нащадок. Нащадок, тобто це ви. Нащадок має відрізнятися, наприклад, від батьківського класу групою. У батьків є там, наприклад, вік або колір очей, а у вас до цього всього додається ще група. Створити об'єкт батьківського класу і створити об'єкти нащадків, але створити їх стільки, скільки ви опишете, скільки ви знаєте конструкторів, щоб ви опрацювали кожен вид конструктору. І додатковий метод, яким ви будете маніпулювати. Ви зараз на парі чи не на парі? Все. Тобто задаємо якусь дію. Відпрацювання саме наслідування. Як відпрацьовують конструктори. Це друга частинка. Перша частинка – це буде тестування. Воно розраховано там 23 питання, на 25 хвилин це забагато. Але дивіться, всі ці завдання ви маєте виконати впродовж цієї пари. Я зараз вам до чату кидаю всі ці посилання. В кінці пари я закриваю прийом цих форм. Тому, будь ласка, не витрачайте багато часу, бо я буду бачити саме коли ви надіслали мені, наприклад, відповіді на форму. І там я буду дивитися саме на час. Якщо ви витратили часу набагато більше, ніж було відведено, я там написала 25 хвилин. Якщо на це було, скажімо так, витратили набагато більше, то оціночка так само я вже буду розуміти, що ви це списали. Бо я фіксую саме, коли я вам зараз даю ці посилання і коли ви маєте мені це здати. Час фіксується. Час фіксується. Так, зараз
А куди нам треба буде скидувати свої відповіді?
я даю вам форми, сонечко, я даю форми і все у форми. Або, якщо це за практично, так само, ви або на Glot.io мені це кодування кидаєте, або якщо у вас там є на GitHub, даєте мені посилання. Тобто даєте саме посилання. Так.
Вибачте, якщо я вибрав писати, ну, своє практичне завдання, то я не роблю практичну частину, так?
Ні.
Все, дякую.
Так, це перша форма.
Все, відкриваємо першу форму і працюємо. До себе посилання відкрили і працюємо. Поки що ніхто конференцію не залишає. Всі залишаються ось тут, бо я зараз буду відмічати присутніх. Але ви вже відпрацьовуєте відповіді на питання. Так, і це друга форма.